На Космонавтів Вишенька з'явився новий варіант ліквідної квартири. Друзі, квартира з ремонтом, можна зайти і жити, можна здавати в оренду, можна одразу купити дитині студенту. В одній кімнаті може проживати ваша дитина, а другу кімнату ви можете здавати. Це цегляний будинок, квартира не кутова, на дві сторони. Бачите, в одній кімнаті зроблений ну, дуже новий сучасний ремонт, прям з Пінтереста. Вся квартира теж дуже доглянута, можна зайти жити, нічого робити не потрібно. Майже всі меблі залишаються. Чудова локація. Ще в нас внизу є паркомісце, бачите, нові вхідні двері, роздільний санвузол, кухня, хоч і невелика, але все необхідне є. Можна заїжджати і жити. Вартість квартири п'ятдесят дев'ять п'ятсот. Запрошуємо вас на перегляд. Такі варіанти бувають достатньо нечасто, тому запрошую, приходьте, дзвоніть і купуйте цю чудову квартиру. Повний опис під відео.